Зараз ювілейний випуск програми, російської програми, української версії російської програми «Що, де, коли вся наша жизнь игра». Отже, випав сектор Бліц і до запитання збірної корифеїв «Що, де, коли», а саме Іллі Новікова, пана Козлова, пана Бульди і інших таких, я не знаю, Грузя, ще там кого. Запитання прийшло від нижчого, да, на жаль, ну, таке не вислужився ще, від нижчого офіцера німецького вермахта, ой, я обмовився, німецького фізмата, пана С.У., пана С.У. Так, він засекречена агентура, спецагентура, засекречена, особлива спецагентура, засекречена нижчого фізмата. Тож ми не можемо назвати дійсне місце перебування. Скажімо так, запитання прийшло з Хмільника, Вінницької області, держава Україна, або з міста Н, можна сказати, да, або з міста Ч, да. Ви пізніше такі вимоги до питання, щоб ви зрозуміли. Задається декілька разів питання, потім декілька разів показується відео питання. Отже, що хотів про себе розказати громадянин, житель Хмільника, нижчий офіцер, вислужився нижчого вермахта, нижчого фізмата, то, що він такий професійний копитний доболон, да, бо є, що біля нього там були в застінках сусідні були професійні цирконієві шпаклювателі, так, шпаклювателі, да, по крові, і він по крові, так, професійний копитний доболон, так. Отже, запитання. Отже, запитання. Професійний копитний доболон, вислужився офіцер німецького фізмата, хоче бути в курсах цього по житті. Да, хоче бути в курсах цього по житті. Да. Цікавиться всім і все, особливо формулами математичними, алгебраїчними, геометричними, фізико-математичними. Так. Зараз ви почуєте запитання. Декілька разів буде переігрувано.
Часы можете показать свои? Секундомер? Часы можете показать свои? Секундомер? Часы можете показать свои? Секундомер?
Отже, ви побачили, що про предмет питання завуальований на руці рукавом спецодягу. Предмет запитання, так, і його неможливо видивитися на всіляких приблизителях візуальних і монокулярних, і оптичних. Отже, давайте, хвилина на обговорення пішла, давайте свої відповіді, варіанти.